Привіт-привіт! У сьогоднішньому посібнику погляньмо на найкращі мечі в KCD і на те, як їх отримати. Адже важливо не тільки вміти битися чи контратакувати в Kingdom Come Deliverance, а ще й володіти найкращою зброєю, аби мати переваги перед суперниками. Насправді, Kingdom Come Deliverance ваша бойова техніка важливіша, ніж наявність найкращого меча в грі. Якщо ви не знаєте, як поводитися зі зброєю, то ви ніколи не виграєте бій, якщо тільки не застанете ворога зненацька. І то не факт, що вам вдасться його вбити до того, як він вас помітить. На ранніх етапах гри слід уникати великих скупчень ворогів, бо вони нашинкують вас як капусту. Але якщо ви обрали найкращий меч, вмієте завдавати контрударів, вже освоїлись в грі та, найважливіше, маєте латне спорядження, то зможете вистояти та перемогти навіть 10 ворогів одночасно. Краще, якщо у вас ще є собака, який вже може нападати на ваших ворогів. Це значно спростить бій проти декількох опонентів одночасно. Але, як я вже казала, хороший меч може полегшити вам життя. Деякі мечі можуть стати межею між життям і смертю, якщо ви знаєте, що робите. Після того, як ви опануєте володіння мечем, тобто вивчите все, чого мусить навчити вас капітан Бернард, пошук найкращого меча в грі стане для вас першочерговим завданням. Далі окреслюю всі мечі, що заслуговують на вашу увагу. Але якщо ви не маєте бажання так серйозно підходити до пошуку зброї чи витрачати на неї кошти, ви завжди можете підібрати лут з полеглих ворогів і перевірити, чи новий меч кращий за ваш. Herod's Sword, або меч Ірода. На початку гри Kingdom Come Deliverance винятковим варіантом довгого меча є меч Ірода. Він завдає великої рубачої шкоди, і хоча він не дуже добре підходить для колючих ударів, він компенсує це дальністю та захистом. Він має пристойну міцність і може дати вам такий необхідний приріст харизми на ранніх стадіях гри. Як же ж його отримати? Мечник у Ратаї може продати вам меч Ірода, або ви можете отримати його під час квесту «Клятва є клятва» пізніше в грі. Можливо, це не найкращий довгий меч, але він цілком придатний, доки не стане доступнішою краща зброя. Noble Sword, або ж панський меч. Панський меч – найбільш збалансований короткий меч в KCD, що робить його надзвичайно ефективним у багатьох ситуаціях. Він завдає величезної шкоди від колючих та рубаючих ударів. Панський меч ідеально підходить для використання зі щитом. Він має один з найкращих показників харизми серед усіх мечів, але часто потребує ремонту, оскільки не має великої міцності. Як отримати панський меч? Ви можете відшукати панський меч, слідуючи мапою скарбів 13, або перемігши на ратайському турнірі 26 разів. Якщо у вас є доступ до доповнення «Битва бастардів» Band of Bastards, ви матимете можливість відібрати його у сера Ханега Зула під час завдання «Яка ціна чести?». На додачу панський меч є в скрині лагерю епілогового завдання, так само як і меч святого Георгія, про що ми скажемо далі. Longinus’ Sword – меч святого Лонгина.
Меч Святого Лонгина, можливо, не найкращий довгий меч у Kingdom Come Deliverance, але він посідає на останнє місце, особливо в середині гри. Він вимагає лише 10 сили для володіння і завдає серйозного ураження при ударі. Можливо, він не найсильніший, коли справа доходить до рубання, але його дальність і захист компенсуються. Меч Святого Лонгина також досить легко знайти і коштує він не так вже й багато грошей. Меч Святого Лонгина можна знайти в кількох місцях у KCD. Найпростіший і найдешевший спосіб – проходити гру, поки не зіткнетеся з високорівневими бандитами і вояками, і отримати меч з луту. Адже меч Святого Лонгина буде з'являтися досить часто. Ви також можете купити його у більшості майстрів-мечників або знайти його, слідуючи за мапою скарбів 26. Ну і на крайній випадок перемогти у ратайському турнірі 19 разів, аби отримати меч Святого Лонгина у нагороду. Stinger – Жало. Коли справа доходить до коротких мечів, ви не схибите, обравши жало. Можливо, він не найкращої рубачої шкоди, але він має чудовий захист і плюси до харизми. Короткі мечі використовуються для нанесення колючих ударів, і це те, що жало робить найкраще. Він має найвищий урон серед більшості мечів, і якщо ви віддаєте перевагу коротким мечам, то жало повинно бути у вашому арсеналі. Ви можете купити жало в KCD або ж знайти його за першою стародавньою мапою скарбів. Він падає з випадкових супротивників, високорівневих бандитів, половців та охоронців, але неможливо дізнатися, коли і де саме. Якщо мені не зраджує пам'ять, то Вольфін з Камберки має при собі жало. Його ви зустрінете в допоміжному завданні Барон-Розбійник. І якщо вирішите його вбити, полутаєте жало. Окрім того, він є нагородою за перемогу в ратайському турнірі 22 рази. St. George's Sword – Меч Святого Георгія. Меч Святого Георгія – найкращий довгий меч у Kingdom Come Deliverance. Він завдає найкращого колотого ураження і не поступається за силою рубаючому удару. Його захист приголомшливий і значно підвищить вашу харизму. Поки ви дбайливо доглядаєте за мечем Святого Георгія, він служитиме вам добре і рубатиме більшість ворогів, з якими вам доведеться зіткнутися. Меч Святого Георгія – найкращий довгий меч у KCD, і саме тому ви не знайдете його де попало. На щастя, його не дуже важко дістати. Ви можете знайти меч Святого Георгія в трьох місцях в KCD. Наприклад, вкрасти його зі скрині вашого табору в епілоговому завданні, отримати меч в нагороду за перемогу в ратайському турнірі 25 разів. Або можете знайти його за допомогою мапи скарбів 7. У попередніх версіях гри Ян Птачик володів таким мечем, але зараз він використовує меч торговця. Насправді, у більш ранніх версіях гри гравці могли вкрасти цей меч у Яна Птачика під час проходження завдання поряд з благочестям, поки той залишав свій інвентар у скрині в лазні. Але який би спосіб ви не обрали, щоб отримати меч Святого Георгія, пам'ятайте, що вам знадобиться аж 12 сили, щоб правильно ним володіти.
Ну і на цьому ми завершуємо наш топ-5 мечів Kingdom Come Deliverance. Пам'ятайте, що вам потрібно буде навчитися користуватися кожною зброєю, перш ніж витрачати грошенята на найкращу. У KCD існує своя техніка ведення бою. І незалежно від того, яку зброю чи обладунки ви маєте, межа між життям і смертю в Kingdom Come Deliverance дуже тонка. Дякую, що читаєте мої дописи і дивитесь мій канал. До речі, скоро я почну вести прямі трансляції лише на YouTube. Знову. Тому що Twitch закриває підтримку свого ретранслійного застосунку. А він найзручніший з усіх, що я коли-небудь пробувала. Без нього мені немає сенсу сидіти на Твічі. Тож страждати з OBS я можу і на YouTube, де мене хоча б дивляться. Тож не пропустіть мої майбутні етери. Дякую вам ще раз, тішуся вашій активності, вподобайкам і коментарям. Не спиняйтеся. На все добре і бувайте!